Мої брати і сестри, ми є на глибокому роздумі над Божим Словом, над Писанням в розділі нашої школи Богопізнання. І ми продовжуємо слухати голос Святого Духа з 10 глави Євангелія Івана, з 13 вірша. Нехай Господь говорить щось нам в серце, бо Його слова, вони оживляють, вони направляють і вони освячують. З 13 вірша. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як і Отець мене знає, так і я Отця знаю. І власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари, я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. За цих слів між юдеями знову незгода знялася, і багато з них говорили: він демона має і несамовитий, чого слухаєте ви його? Інші казали: ці слова не того, хто демона має, хіба демон може очі сліпим відкривати? 14 вірш. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Тут же Господь не говорить, чи то вівці, чи то люди, просто говорить: знаю своїх, і свої мене знають. Тут наш Господь виводить з притчі вже істинний зміст. Він має на увазі нас з вами, хто любить його, хто йде за ним. Він каже: я пастир добрий, в цьому буквальному тлумаченні цієї притчі. І це означає, що слово пастир – це вже не є образ, як пастир для овець. Це є сама сущність того, що відбувається між нами і Ісусом. Ісус пасе людей. Він насправді пасе наші серця. Він провадить наші серця.
Це нам важливо знати для того, щоб ми не думали про себе як про самодостатніх індивідуалістів. Кожна людина, вона пасеться тим чи іншим духом. Нас пасе Дух Божий, який посланий в служінні Ісуса, як Ісус сказав, що дасть нам Святого Духа Втішителя, щоб вів нас і направляв нас. А люди у світі, які не мають стосунку з Ісусом близького, дуже часто введені злими духами цього світу. Отже, Ісус – пастир для нашого серця, нашої душі, нашої долі, нашого життя. І ще тут написано, Господь каже, я добрий пастир. І ця характеристика Його ролі ведення для нашого життя означає, що це найвище благо, яке ми тільки можемо пережити. Кожен із нас шукає добра, це інстинктивно Господом заложено в нас, вибирати завжди добре для себе, краще, а не гірше. І Господь каже, я прийшов в твоє життя, щоб вести тебе по цій долі, і це для твого добра. Я пастир добрий, бо я люблю тебе, і я враховую твої інтереси. Все це означає Ісус пастир добрий. Навіть якщо ми не знаємо, як це слугує нам, оце ведення Ісуса, як це допомагає нам те, що Він нам говорить, чому нам має бути краще там, де Ісус нас веде, але в цьому випадку маємо довіряти Його словам. Він сказав, Він добрий пастир нашої душі. Значить, місце правильне, куди Він нас веде. 15 вірш. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю. Ця ставка, вона вкладена Ісусом про взаємини між Отцем і Сином саме в контексті того, що Він нас пасе і веде. Буквально це означає, що те, що Ісус робить для нас, пасе нас, воно витікає з близьких стосунків між Отцем і Сином. Він говорить, власне життя я за вівці кладу, і це також витікає з того, що Ісус знає Сина, Ісус знає Отця, а Отець знає свого Сина. Оце служіння Ісуса на цій землі для нас, воно тільки тому відбувається, що так Отець навчив Сина. У даному уривку, який ми сьогодні читаємо, є дуже багато того, що Ісус говорить, що все це приходить по ініціативі саме Отця. Це направлення Отця для Сина. Як Отець знає мене, так і я Отця знаю. В цьому слові «знаю» не просто поверхневе знання. Як часто кажуть, людина на людину, один раз зустрівшись, я вже його знаю. Напевно, йде мова про пізнання, про найглибшу форму знання всього, що робиться в іншій людині. Отак Отець знає Сина до кінця, до останнього відсотка, і так Син знає Отця. Нам потрібно це знати, тому що поки ми живемо на цій землі, написано в Писанні, посередником між людиною і Богом Отцем є Син.
Але Син досконалий посередник, бо написано, що Він досконало знає Отця, і саме Отець його послав. Написано, власне життя я за вівці кладу. Напевно, що тоді, коли Ісус це говорив, цей контекст був ще незрозумілий апостолам, що означає, що Він за вівці кладе життя. Аж на Голгофі це буде їм зрозуміле слово, яке Ісус сказав. І для нас, через історію Писання ми вже знаємо, що Господь не просто пастир, який нас пасе, щоб нам було добре. Вища міра Його ведення для нашого життя полягає в тому, що Він помирає за нас, розраховується своєю праведністю за нашу неправедність, розраховується своєю святістю за наші гріхи, розраховується своєю кров'ю за ті прокляття і за цю прокляту перспективу, яку ми маємо. Отак пасе нас Ісус. Пасти вівцю легше. Ти просто показуєш їй, де зелена трава, де добра вода і де є нічліг, і більше нічого не потрібно. Але пасти людину важко. І коли Ісус каже, що Він є пастир людині, то людині потрібно вирішити куди більше труднощів і проблем. І сама більша проблема в житті людини – це є гріх, який її запинає, і який юридично не дає їй можливості потрапити в вічне життя. І саме пастир вирішує цю справу. Він для нас помирає, Він за нас помирає. Він, як написано, життя своє кладе за вівці, за наші душі. А це означає, Він наш Господь. Він не такий Господь, який оголосив нас своєю власністю, як колись це робили пани, знайшовши якусь територію з поселенням стихійним кріпаків, бідних людей, і вони назвали їх всіх своєю власністю. І нічого їм взамін не дали. Ісус, якщо Він Господь і пастир, і в якійсь мірі об'являє своє господство над нами, то Він вирішує такі сфери і проблеми нашого життя, які навіть ми самі не можемо вирішити. Ніхто не може позбутись гріха. Тільки наш пастир і Спаситель, який нас спасає, очищає і відкуплює. Тому маємо дякувати за цей шанс, який з'явився в нашому житті тільки через те, що до нас в серце, в нашу долю прийшов пастир Ісус. 16 вірш. Також я маю інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити. Це двояке примінення цього місця Писання, яке може означати як і наступні віки, до яких потім Ісус прийде через наступних і наступних своїх апостолів, покоління, яке Він буде спасати. Не тільки те, яке от зараз той день перед Ним, а те, яке ще буде і буде.
Але ще більш суттєве тлумачення цього місця Писання полягає в тому, що Ісус має на увазі, що не тільки Ізраїль і ізраїльські діти Божі є ті, за якими прийшов Ісус. Він говорить про те, що в нього є ще і язичники. Це так Писання окреслює всіх, хто не є ізраїльтянами. Буквально він говорить про всі народи, які повинні почути його Євангелію, в тому числі і наш український народ, і наша земля. Я маю інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити. І коли ми читаємо історію християнства, історію Божого спасіння через народи, як і історію християнської України, то ми знаємо, скільки це коштувало Богові і його людям, щоби сьогодні ми, якісь кошари України, могли чути голос Божий і покорятись йому як своєму Спасителю і пастирю. Він те, що сказав отут, так і виконав. Він сказав, я ще маю там в грядучих віках Андрія, Петра, Оксану, Марійку, які говорять українською мовою чи любою мовою України. І Господь каже, я ще прийду і за ними колись. І Він прийшов. І мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Отара одна і один пастир – це є вже апостольське богослов'я Нового Завіту. Це вже коли після Воскресіння Ісуса Господь дивує самих євреїв, ізраїльтян, апостолів, показуючи їм, що Він збирається спасати язичників також і об'єднувати їх в одне з Ізраїлем. Або, скажімо так, міняється дещо тлумачення розуміння слова Ізраїль Нового Завіту. Ізраїлем Нового Завіту на сьогоднішній день у вищому розумінні цього слова є кожний, хто призвав ім'я Господнє на спасіння, хто покаявся, в кому обрізане серце, хто хрестився і прийняв Святого Духа, не дивлячись на своє походження по крові. От такі от, хто є дійсно народжені згори, вони вважаються Ізраїлем Господнім Нового Завіту. Це не касує це, що дійсно є природній Ізраїль по крові серед нас. Але все ж таки народження згори, не від мами, але від Духа Святого, робить людину Ізраїлем Небесним. І це є суть того, що це є одна отара в Бога, один народ, якому є один пастир. 17 вірш. «Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб знову прийняти його». Ісус знову говорить про свою близькість з Отцем Небесним і в даному випадку каже, що крім того, що Отець любить всіх і вся, в нього ще є окрема причина любити когось, як от любити Ісуса додатково.
Він любить його, тому що в Ісусі є додаткова причина. Ісус як особистість. Він готовий власне життя віддати, і в кінці Він це довів своїми ділами. І Він це робить добровільно. І коли Ісус прийшов на цю землю добровільно, Отець його не змушував, то цією своєю самовіддачею Ісус викликає в серці Отця захоплення. І це захоплення – це є любов до Нього. Отець сам жертовний. Він сам є той, хто віддає себе, своє дихання, свій дух, свою творчу силу, своє прощення. Але коли він дивиться на сина свого єдинородного, він бачить точно такий самий характер. Він би любив сина однозначно, як любить будь-яке творіння, навіть грішних людей, які ще його не знайшли. Але коли він бачить, як грішна людина кається і завжди вибирає Бога і Боже, а тим більше бачить свого сина єдинородного, який добровільно прийшов на землю, щоб вмерти за людей, це є ще одна вища причина, чому Отець любить Сина. Ісус про себе каже: я власне життя віддаю, щоб знову прийняти його. В цьому місці Писання ми бачимо откровення, що Ісус знає свою історію майбутню від початку і до кінця. Він знає, що Він помре, але Він знає також, що Він воскресне. Я віддаю життя, щоб знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Це дуже важливо розуміти, щоб тлумачити собі голгофські події і події в Гетсиманії, коли Ісуса зв'язали, скували, знущалися, зв'язаним привели на Голгофу і, здається, безвільного прибили до хреста. Але Ісус ось як каже: це тільки ілюзія. Вони це можуть зробити зі мною тільки тому, що я це дозволив зробити з собою. Ми знаємо, що якби Ісус на хресті сказав лише одне слово Отцеві, що Він більше не може витримати цієї муки, і Бог би дав йому легіони ангелів. Легіони ангелів – це тисячі тисячі ангелів, один з яких убив за часів Санхариба 185 тисяч людей за одну ніч. Ангели і люди – це не співставимі істоти. А тут цілі легіони ангелів. Ісус не хотів захищатися і не хотів жодного ангела собі в підтримку. І тому Він каже, щоб ми це розуміли, що все, що відбулося на хресті, це не Синедріон його розп'яв, це не римська армія його розп'яла, це Він сам себе віддав на розп'яття. Ніхто в мене життя моє не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Отже, ще раз, друзі мої, в ділі Євангелія Ми бачимо не стільки злобу грішних людей і самого сатани, які тащать Ісуса на Голгофу, скільки бачимо чистий добровільний акт, вільний акт самовіддачі. Там у Гетсиманії написано, що коли сторожа прийшла і запитала, де тут Ісус, Ісус сказав, це я. То написано, що вони упали на землю. Така сила Божа просто була на Ісусі, що без фізичної сили Христа чи апостолів оця сила натовпу, вона була ніщо. Якби Ісус дихнув над них з вірою і думкою, щоб вони пропали, вони би пропали. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Що це за заповідь від Отця? Це те, що Він говорить перед тим. Маю владу віддати життя, маю владу прийняти його. І коли Ісус каже, я цю заповідь взяв від Отця, Він має на увазі оцю настанову, оцей план так діяти, оця суть спасіння людей, яку я вже проживаю. Каже, оцю заповідь я взяв від свого Отця. Це буквально означає, що Отець його так вчив, говорив, що так потрібно зробити, щоб віддати життя за людей, але він його не змушував. Син сам хотів це зробити. І він прийшов з цим задумом Божим, з цією заповіддю Божою, Отцевою на землю. І так і жив. Ми знаємо, що те, що говорить Ісус, слухали інші люди, навіть ті, які були недостойні тих слів. І вони їх не хотіли б і не зрозуміли б. Тому написано у 19 вірші, за цих слів між юдеями знову незгода знялася. І це буквально означає, що Ісус говорив не до них, а говорив до того самого Івана, який мав написати цю Євангелію, та й до апостолів, і до учнів, які мали пережити Голгофську кризу, але потім все зрозуміти і стати в основі першої церкви, першого століття. Отже, це означає, що Ісус не заморочувався на ту тему, що в нього були неправильні якісь вуха, чи хтось йому міг це сприйняти на зле. Він був Господь влади. І коли йому погрожували люди, я думаю, що це була смішна картина, коли Ісус міг просто пройти скрізь них, міг дихнути на них, і їх би не стало. Тому не треба бачити Ісуса в Євангелії як нещасного, того, якого зневолили. Це все була Його воля, і добра воля, і сила в той же ж самий час так робити. Для нас яке це откровення, друзі? Коли ми говоримо Божі слова і про Божі слова, нам не треба стидатися того, що це можуть чути люди, не готові їх чути. Нехай зневажають, але нехай також і слухають, можливо, не сьогодні, але завтра вони зрозуміють. Отака має бути в нас влада, як була влада в словах Ісуса, коли люди не були готові цього чути. Йде мова, напевно, не про Таку наївну дитячу неспосібність людей зрозуміти слова Ісуса, а йшла мова саме про злобний дух людей, які навіть якби Ісус їм докладно пояснив, все рівно не прийняли навчання Ісуса. 20-й вірш. Багато з них говорили, отих, які критикували Христа, злобні люди. Він демона має і несамовитий. Чого ви слухаєте Його? Тут позитивним моментом є те, що оці злі люди бачили, що велика частина людей слухають Його. Що це означає, слухають Його? Вони уважні до Нього. По їхніх лицях видно, що вони записують на серці своєму слова Христа. Каже, що ви робите? Чому ви так уважні до Нього? Нащо ви слухаєтесь Його? І інші тоді казали, оці, що слухались Його, ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати? Це дуже гарний вірш, який означає, що всі чудотворіння Ісуса, вони не були просто шоу, щоб зірвати славу. Вони були духовною аргументацією для того, щоб слухати Його слова, які в якійсь мірі були понад словами Мойсея. Чи, можна сказати, були продовженням Божого навчання. Мойсей закінчив свій час з законом Божим, бо він помер, а Ісус продовжив вищу степінь цього навчання, цього Божого закону. І люди бачили, як стікала сила Господня. І дуже часто в нашому житті ми повинні це запам'ятати. Коли ми бачимо прояв сили Божої, то ця сила Божа є аргументом того, що Бог є з нами. І Бог підтверджує свої слова. Євангелія, сказав апостол Павло, вона не в словах самих тільки, вона в великій Божій силі. Де є Боже Слово, там завжди буде і повинна бути Божа сила. Будьмо благословені від нашого Господа через ці слова, Він сьогодні з нами є. І вони такі самі свіжі, які були свіжими тоді. Дякуємо Господеві за Його повчання. Яке щастя, що ми є ті люди, які уважно слухаємо Христа і слухаємося Його слів. Амінь.